Хлорофітуми, монстери, фікуси і багато інших квітів. У Помічнянській школі номер 3 вони у кожному класі і коридорі. Це частковий результат роботи гуртка «Юні квітникарі».
Гурток, він об'єднав всю школу, тому що зразу ми провели флешмоб «Почни з себе». І цей флешмоб заключався в тому, що кожен клас повинен озеленятися, і показати фотографію, викинути, як озеленення відбувається в кабінеті, і передавати наступному класу. І так наша ідея зародилася, і ми передали наступні школи по району.
Серед квітів найбільше пеларгоній або калачика, як його називають у народі. Юні квітникарі кажуть, це найпопулярніша квітка серед любителів.
Різні сорти рожевого кольору, білого, світло-рожевого, також більш краснуватого. Ми вивчаємо, як їх правильно поливати. Це також дуже важливо. Поливати треба під корінь, так, щоб вода не потрапляла на листя. Деякі ми залишаємо в класі, а деякі висаджуємо на території шкільного дендропарку.
Саджанці пеларгонії колекціонують із усієї країни.
Ми намагаємося обмінюватися, і у нас вже всі наші колеги в колективі знають, що хто би де куди не їхав, де хто би не був, завжди нам якийсь пагінець новий, такий, щоб такого в нас виду в школі не було, привозять.
Четвертий місяць поспіль гуртківці вирощують тюльпани. Хочуть подарувати їх мамам на 8 березня.
Ми приготували землю з річковим піском. Потім ми зробили невеличку ямочку, щоб сюди положити цибульку. І прикривали. Потім ми знайшли хороше місце для тюльпанів – підвал. Там прохолодно і темно. Ось наші тюльпанчики, ось корінчики їхні, вони скоро процвітуть.
У перший же рік існування гуртка його вихованці перемогли в обласному етапі всеукраїнського конкурсу огляду внутрішнього та зовнішнього озеленення навчальних закладів «Галерея кімнатних рослин».
Цей конкурс, він передбачав дуже таку кропітку і велику роботу, тому що тут потрібно було теоретично описати, як розмножуються різні рослини, зібрати і багато фотографій, показати, як саме діти займаються цією проблемою вирощення, вигонку рослин різних робили. І показати значення квітів у житті людини.
Тепер роботу помічнянських школярів мають оцінити у Києві. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.